Але цікавиться, це вже дуже класно. Йолки-палки, це такий кайф, коли є ударчики. Навіть якщо і не ловиться. Дуже, дуже чудово. Йолки, знов. Другий раз підряд. Є. Охо-хо. Вона йде прямо в камиш, ну. Зараза. Камиш не треба. Прудка, я вірю. Але я теж з практикою. Ти не думай, що я так собі сьогоднішній. Я вже це пройшов. З такою, як ти. Ой, гарно вона била. Так, щоб тут не впасти. Я її мушу якось взяти. Можу навіть розщепитися. Є, друзі. Така краля. Ху-ху-ху. Дивіться, яка гарна. Супер щука. Давай, щука, додому. <laughs> Супер.